Рівненькі, красивенькі, сміттячко воно викидує зразу все. Мітла мете. Кум, кум зіберт п'є. <laughs> Все, робота кипить. Наше будівництво проходить в штатному режимі. Уложили весь пол на, ба- на балки шальовкою, щоб гарно тут ходити і не бояться. Це вся шальовка, та що піде потім на кришу. Балки обложили блоком. Блок ставили стоя, ну не стоя, висотою на тридцять, шириною на двадцять. І підкладали ще плюс е, іменно між самими балками десяткою, щоб ширина стіни у нас була тридцятка. Далі тепер уже підуть ряди льожа блок на тридцять. І так підуть стіни повністю до самого верху. Все обложено, все гарненько. Балки бажано, щоб вони були не за- не закриті. Е, Пропінити їх можна пінкою, щоб вони свободно були, бо дерево все одно буде всихатися і грати, щоб воно не нарушало кладку. І зверху теж, щоб на них нічого не опіралося. Там у нас зазор півтора сантиметра. Його піною продуємо і все. Балка заізолірована, то прикасання ні до блока, ні до раствора в неї немає. Все там заізоліровано. Так, все, це тут у нас вход на другий поверх. Перегородку теж балки обложили тут кирпич. Кирпичом у кирпич, то там далі будуть димоходи. Ну, витяжки, не димоходи, а витяжки. Котел парапетний буде через стіну, просто виход, не, не в димоходні шахти. Ну, як би так. Собака гавкає на Серегу, не пропускає його, щоб, щоб менше шоркався там понизу. В общем так, робота йде. Перший ряд самий відповідальний. Його потрібно зробити рівненько. Цей прямо на армопояс виложений, то ложили його на раствор. Спочатку виклали угли, потім натягли шнурочку і вже на растворі по шнурочці все виклали. Тепер вже можна цей ряд іти слідуючий вже на клею. На клею. Зараз мішаємо клей і починаю. Опять же ж так само. Зараз виложу угли, натягну шнурки і вже буду йти вже на клей по шнурочкам. Вже буду тоді показувати, як да що. То таке вже побачите. Так, ну добренько, працюємо.
В такий спосіб прос- происходит армировка первого ряда. Армирується перший ряд, підвіконний, і кожний четвертий ряд кладки, якщо довжина стіни більша, ніж чотири-шість метрів. Там, де два-три метри, армірувати не обов'язково. Пропилюється штраба шириною півтора-два сантиметра, глибиною два-три сантиметра. Ну, щоб влазила арматура, хорошо утоплена в клей. Про- е, прос- Пробурили. Є фре- фрези спеціальні, фрезерами, ми циркуляркою пропилюємо, потім убираємо оцю всю пиль, заливаємо клеєм всередину і тут вже в клей втоплюємо арматуру. Арматура у нас десятка. Саме, саме то, що треба. Нахльости е, двадцять діаметрів арматури. Ну, лучше більше. Лучше сорок діаметрів пускати, щоб лу- кращий був зацеп між собою. І такочки вона армується. Угли згинаються і робляться нахльости. Сюди ще виріжуться зараз куски недостаючі, і все буде в порядку. Так, поїхали. Штроби під арматуру, щоб армірувати газобетон, ми пиляємо обичною циркуляркою. І сам диск теж по циркулярці з напайками, але він зроблений воно як. Узяли. Ой, щас. Порозгинали зуби. Один гнеться вправо, один оставляється рівно, а один вліво. І в такій поочередності по кругу. І оце воно пиляє десь сантиметр півтора шириною штрабу. Ось які штроби получаються. Рівненькі, красивенькі. Сміттячко воно викидує зразу все. Тепер віничком промили. Зараз будемо проливати клеєм і утоплювати туди арматуру. Арматура ось о, наготовлена, клей намішаний. Мітла мете. Все. Отак і працюємо.
Кум зібр п'є.
Кум, кум зіберт п'є. <laughs> Все, робота кипить.